Комахи утворили цілу колонію і неабияк налякали мешканців.
Кошмар.
Аби не потрапити, погляньте, от зараз як це все виглядало, ну реально страшно. Аби не потрапити під немилість бджіл, люди зачиняють вікна у квартирах та вирішують, куди ж транспортувати цих гостей. Цілий рій, рій бджіл також нещодавно висадився і в центрі столиці на вулиці Михайла Коцюбинського. Рятували їх і кияни, і співробітники Де Ес Ен Ес. Сотні комах скупчилися на асфальті, частина літали в повітрі і, на щастя, нікого не жалили. Аби допомогти комахам, люди зробили імпровізований вулик, коробку від бананів, намастили воском, а ще медом, і бджолам сподобалося. Уже за сорок хвилин увесь рій зайшов до коробки, після чого їх перенесли до парку, подалі від людей. Ну і аби комахам легше жилося у великому місті, для них встановлюють спеціальні будиночки. Такі міні-готелі з'явилися у всіх районах. Це спеціальні конструкції з природних матеріалів, які створюють додатковий прихисток. У будиночках комахи можуть оселитися на цілий сезон і гніздитися. Поряд також є спеціальні інформаційні таблички з поясненнями та кю ар-кодами. Ну, ось бачите, друзі, зараз бджоли. Раніше ми з вами про хрущів говорили, які атакують киян. То лось бігав вчора вулицею Кирилівською. До цього ще помітили бобра. Так, помітили бобра в одному із озер. І екологи кажуть, що це хороший знак, тому що озеро очищується. Слава, що?
Я побачив фотографію Марини Порошенко сьогодні з лосем.